Повільно йшли мовчазні до перону, пожитки бідні склавши до валіз. Ти одягла вінок, немов корону, така сумна, така близька до сліз, і сутінки мутні, немов солоні, десь виповзали з лісу чи ярів. І все навкруг в осінньому полоні, лиш твій кісник червоний майорів. Біля кіоску пінились бокали, бідовий хлопець пиво розливав. Тепер я знаю, ти тоді чекала, щоб я нарешті все так і сказав. Але мене фантазія проворна несла галопом у ясні світи, а ти була, як мрія неповторна, такою зроду не було ще ти. І я не знав, ти плакати готова, ти аж тремтіла, щоб мене побить. За усмішку і за пусті розмови я був школяр, хіба ж я вмів любить? І ось ми знов з тобою на вокзалі, де пасажирів суєта нудна, і знову пиво піниться в бокалі. І ти додому їдеш не одна, він там стоїть, вартує чемодані, а ти йдеш зі мною на пероні. І зустріч ця приємна і неждана нагадує мені забутий сон. Я знов мовчу, бо що мені казати, все як тоді, а втім різниця є, бо ти тепер уже не хочеш ждати, бо ти спішиш до нього у фоє.